А це вулиця Друкарська. Перейдемо на вулицю Вірменську. Тут ще є освітлення. На Вірменській завжди найкраще з освітленням. А, ти всі звірятка разом зібралися. А з Вірменської зробимо коло, напевно, на Лесі Українки. Там ми ще не були сьогодні. Трошки вдалося вибратися з натовпу, бо коли йде багато людей, не тільки важко йти, важко дихати. <laughs> Яка це година цікава? двадцять один двадцять вісім, бачите, ще не так, ще не так пізно, ще не так все погано. Кінець літа, початок осені. У Львові видалося дуже теплим. Ну, як і минулого року, це вже другий рік поспіль так. Рік перед тим, я пам'ятаю, о, які лили дощі. Було холодно вже. Серпень — це був вже кінець. Не то, що кінець літа, хотів сказати, це був вже початок осені. А цього року в серпні, як в липні. тридцять градусів. Ну, магазини з сувенірами досі працюють. О, тут це нове кафе. Сан Себастьян. Сьогодні воно таке заповнене, як було заповнене на днях. Білка. Комедна.
Чоловік пропонує дітям догнати білку і зловити за хвіст. <laughs> Ну, мені цікаво, що би було, якби хтось так зробив. Тут саксофоніст. А ми на вулиці Лесі Українки. З Лесі Українки повернемо на Друкарську, бо тут інших нормальних варіантів нема. Повертати насправді. І звідти вийдемо вже на площу Ринок. Сподіваюсь, що на площі Ринок вже є більше освітлення. А ресторан «Білий Лев» ліворуч. Так, треба знову йти на обгін. Тут дискотеки вже немає. Є просто вогні. А воно діджей втомилося. Ну, теж таки, бачите, гарне фіолетове світло. Дівчата вирішили сфотографуватися. Такий ресторан, де не прийнято ноги на землю ставити, всі як так сидять, ноги під себе підібгали. Знаю, вже так іду, йду, таке враження було, що колись ця вулиця була коротшою. Не то, щоб в мене ноги втомилися, але якось так довгувато ми йдемо, а повороту на Друкарську все нема і нема. Але ось і він. А і знов ліхтарі. І знову, бачите, вікна, оце все, що квартири подобово здаються в центрі Львова. Насправді вони не здаються. Насправді там всюди темно. А другий, третій поверхи, все, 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 все темно.
А йдемо в напрямку до площі ринок. Бачите, насправді коло зробили. Можна по колу не тільки навколо площі ринок гуляти, а от Вірменська Лесі Українки. Теж дуже зручно робити коло. О, тут теж співають. Музикант пішов, а... Музикант пішов, але концерт продовжується. Буває і таке. І прямо. А то ще трошки пішли би на друге коло на Вірменську, так? Було цікаво.
Я щось попросив їй хату помить, щоб мені не було так важко, тому що на мені.
О, ми ще сьогодні, знаєте, куди не ходили? Ми ж сьогодні не ходили до Домініканського собору. Не дивились, чи він вже підсвічується. Зараз дізнаємося. Да, мав би вже підсвічуватися. А, бачите, підсвітку не вмикають. Не знаю чому, але підсвітку не вімкнули. Там темно.
Якась така противненька попалася.